Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо елементи роботи з нейронними мережами для створення зображень. І розглянемо практичне застосування, як можна за допомогою цих нейронних мереж створювати, там, наприклад, комікс чи відповідні якісь там відомі меми. Що для цього потрібно? Ну, по-перше, для генерації зображень використовуються спеціальні нейронні мережі, які безпосередньо створюють ці зображення. Це можуть бути DALL-E, Midjourney, Leonardo, Stable Diffusion. Тобто цих нейронних мереж є дуже і дуже багато. Ну, я покажу, як це працює на прикладі нейронної мережі Leonardo AI, так, але в загальному, в принципі, ці всі самі дії можна робити і в тих нейронних мережах, які я перелічив. Так. Що для початку потрібно зробити? Для початку нам потрібно перейти за посиланням Leonardo AI, далі вибираємо Get Started, проходимо реєстрацію за допомогою облікового запису Google. Так, ну, звичайно ж, ми можемо це зробити за допомогою облікового запису Apple, Microsoft чи там інших елементів. Ну, але найкраще, я думаю, це робити через обліковий запис Google, оскільки він є у всіх і, відповідно, питань по роботі з ним не виникне. Далі заходимо в свій обліковий запис, так, погоджуємося зі всіма компонентами і будемо працювати над створенням наших зображень. Ну, будь-яка нейронна мережа для генерації зображень, вона краще сприймає текст на англійській мові, тому, відповідно, нам потрібно подавати запити на створення зображень на англійській мові. Які основні елементи мають бути в цьому запиті? От, поки я вам це розказував, у мене вже загрузилась нейронна мережа. Отож, я детально аналізувати інтерфейс не буду, просто продемонструю, як генерувати зображення. Що ми робимо? Вибираємо ось тут, де в нас є генерація Image. Так. Далі в нас відкривається вікно генерації зображень, і далі нам необхідно буде прописати запит для створення нашого зображення. Так, тут мені ще пропонує погодитися з елементами використання сервісу. Так, що повинен містити запит для генерації зображення, який буде, в принципі, працювати належним чином? Ну, по-перше, він має містити в собі перший елемент — це що знаходиться на картинці. Друге, що робить, так, це поза чи дія. Третє, де знаходиться це все, тобто фон, локація, і в якому стилі. Так, це може бути там комікс, аніме, реалізм, піксель-арт чи будь-який інший елемент. Ну, давайте пробуємо створити зображення за допомогою промпта, якому ми будемо говорити, що це в нас є дівчинка, яка сидить на підлозі в своїй кімнаті, пише повідомлення в телефоні. Далі вказуємо, що це вона в кімнаті, та вказуємо style, anime style і soft color, це що м'які кольори. Так, відповідно, є цей елемент. Далі ми можемо там працювати з різними компонентами для створення нейронної мережі, з різними моделями. Ну, тут, бачите, дається мені 150 токенів на генерацію зображень, і модель в мене стоїть, яка забирає за одну генерацію 66 токенів, тому щоб я їх всіх не потратив, я, ну, виберу якусь іншу модель, яка дозволить мені працювати, створювати ці зображення. Давайте подивимося, що там у нас є. Так, тут. Так, вибираємо і так, поки що. Ось тут є в нас елемент Legacy Model, і я тут можу вибрати якийсь з тих варіантів, які є більш гарні. Ну, я вибираю, наприклад, от, Graphic Design або Adobe Illustration. І бачите, тут вже генерація значно дешевше виходить. Далі ми нажимаємо кнопочку Generate, і в мене генерується зображення. Ну, поки ці зображення генеруються, я, звичайно, призупиню запис, і коли вже буде готово, продемонструю, що в нас вийшло. Так, є вже результат. От бачимо дівчина, яка пише текстове повідомлення, і відповідно ми можемо це вже собі використовувати. Для того, щоб завантажити це, нам просто потрібно нажати ось цю кнопочку Download Image, і ми можемо працювати далі. Тепер давайте розберемося, як ми можемо на основі цього створювати комікси. Ну, це дуже просто, це є історія в картинках, де кожен кадр — це є якийсь окремий промпт, який нам потрібно представити. Ну, наприклад, нехай в нас буде історія про те, як один там друг забув домашку. Так, для цього ми прописуємо промпт, кажемо, що ми хочемо в стилі коміксу зробити, і генеруємо зображення. Так, промпт в мене складається, що хлопець, який дуже розчарувався, бо побачив, що в нього пустий рюкзак, так, а саме місце, де відбувається це дійство, це є шкільна кімната.
От, бачимо, згенерувало, і от бачимо хлопця. Ну, звичайно, не всі в нас є гарні, але перша, в принципі, підходить. Так, хлопець, який дуже розчарований в тому, що він там не знайшов домашки. Далі, наприклад, наступний кадр це коли цей хлопчик має в нас бігти по шкільному коридору для того, щоб ось цю домашку забрати з дому. Знову генеруємо зображення, чекаємо, поки воно згенерується, і дивимося на результат. Ось, і бачимо, відповідно, цей хлопчик біжить по вже коридору для того, щоб отримати домашню. Ну, звичайно, нам потрібно підбирати то зображення, яке найкраще підходить. Ну і, наприклад, останнім кадром ми вказуємо кадр, в якому хлопчик вже сидить з учителем і демонструє йому свою домашку, так, яку він встиг все ж таки принести. Генеруємо зображення. Є, бачимо, ось такий варіант у нас получився. Так, ну, відповідно, ми можемо до цих зображень додати хмаринки і сформувати на основі них комікс. Тепер давайте поговоримо про ще одну нейронну мережу, яка дозволяє нам генерувати меми. Ця нейронна мережа в нас ну, досить таки зручна, вона називається SuperMem AI. І вона нам дозволяє генерувати меми до відповідної аудиторії, так, чи до відповідного запиту. Що нам потрібно? Знову ж таки, в цій нейронній мережі нам потрібно зареєструватися. Найкраще це робити через обліковий запис Google. Вибираємо свій обліковий запис, ну і реєструємося. Це, в принципі, всюди воно відбувається однаково. Далі будемо пробувати генерувати меми після того, як в нас відбудеться вхід. Їх ми можемо робити за допомогою відповідних запитів, які ми подаємо в нашу нейронну мережу. Запити можуть бути найрізноманітніші. Ця нейронна мережа сприймає українську мову, так, і відповідно ми там можемо формувати різні варіанти. Так, наприклад, я створю запит. Я не можу придумати цікавий мем. Чи я ніяк не можу.
Так. І нажимаємо генерувати. Я вибираю image, можна GIF, ну, тут в залежності від того, як ми там хочемо працювати. Далі нейронна мережа починає працювати, шукає варіанти мемів, які можуть під це підійти, і відповідні текстові наповнення для цих мемів. Ну, бачимо, це досить таки скоро відбувається, так, але ще не прогрузились картинки. От. І тут вже в нас є. Я намагаюсь придумати дотепний мем, але натхнення як хвиля, яка ніяк не прибивається. Так, ось такий варіант. Щодня сподіваюсь придумати мем, але знову нічого. І тут цих мемів є дуже і дуже-дуже багато. Так, ми собі можемо їх використовувати. Причому, ну, бачите, тут деколи там вдається там when, коли твій мозок, от, це не зовсім те, що нам треба. Ми можемо редагувати ці написи під наші потреби, так, тобто нажимаємо ось тут Edit, і тут замість when пишемо, наприклад, коли, так, твій мозок. От, коли твій мозок при слові "цікавий мем" вирішив піти в відпустку. Ну і в результаті в нас створюються ці меми. Ми собі підбираємо ту картинку і той варіант мему, який нам до вподоби. Після того, як ми собі вибрали той мем, з яким ми хочемо працювати, далі нам потрібно його завантажити. Для цього ми нажимаємо Download, вибираємо формат мема, який нас цікавить. Тут є різні варіанти для Твіттера, для Інстаграму, для Фейсбуку. Ну, що там найбільше підходить? Наприклад, я хочу для Інстаграму. Нажимаю кнопочку Інстаграм, і в мене цей мем завантажується на мій комп'ютер, і, в принципі, я його вже можу використовувати. Створювати меми ми можемо на різноманітну тематику. Так, саме головне прописати там ситуацію чи елемент, з яким ми хочемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.